Ми, мешканці будинку 18-го мікрорайону Вараш міста Кузнецовська, звертаємося до вас з вимогою припинити незаконне будівництво пивного павільйону, яке розпочала фізична особа-підприємець Наталія Мудрак під вікнами нашого будинку. Звертаємо вашу увагу на те, що підприємець попередньо не погоджувала будівництво з мешканцями будинку. Також на наше прохання нам не було надано жодного дозвільного документа. Громадський туалет під відкритим небом, під вікнами квартир. Замість туалету табличка з надписом «Туалет за 100 метрів» і стрілка в напрямку ринку Північний. Друге, постійні п'яні дебоші, нецензурна лексика. П'яні, неадекватні люди, небезпечні, особливо для наших діток. Нова тимчасова споруда має бути висотою 5 метрів і закриває доступ сонячного проміння у вікна нашого помешкання. Ми, мешканці будинку, жодним чином не хочемо мати таке сусідство із закладом, який вже зарекомендував себе не з кращої сторони. І завдяки цьому наші під'їзди, прохід між будинком і супермаркетом «Наш край» та територія під вікнами будинку перетворилася на туалет. Вважаємо, що потрібних закладів у місті достатньо, соціальною значимістю та оригінальністю він не відзначатиметься, а навпаки стане черговим розсадником антисанітарії і поганим прикладом для наших дітей та молоді. Шановні депутати, просимо вас не бути байдужими і допомогти вирішити цю проблему. Міський голова Сергій Іванович Анощенко, за якого багато хто з нас віддав свої голоси на виборах, постійно нам говорить лише про те, що земельна ділянка, на якій будується підприємець Мудрак, є приватною власністю, і він нічого зробити не може. І якщо вам байдуже, про цю таку велику проблему місцевого рівня почує вся Україна. Ми будемо змушені стукати всі двері, якась з них та й відкриється.
Я теж мешканець будинку номер 18, живу на першому поверсі. Ця споруда за 10 метрів від будинку, довжиною 12 метрів і висотою 5. Що можна буде побачити з квартири? Яке сонячне проміння?
Справжній туалет.
Та наші вікна постійно закриті на жалюзі, тому що, щоб не бачити того всього.
Читаю в інтернеті, тимчасова споруда. Це одноповерхова невелика споруда, яка не більше 30 квадратних метрів. Якщо посчитати, там набагато. На це ніхто не звертає уваги. Людина, ця тимчасова споруда должна бути без фундаменту. Людина, підприємець, залила фундамент, там говорять, це не фундамент. Якщо вниз закопано і залито, це фундамент, я думаю.
Це вже не тимчасова споруда, тобто так вважає
Здивувала ще і здивувала позиція нашого мера. Я голосував теж за нього. І якщо його вибрала громада, <clears throat> то він і должен, надала якісь йому повномочія, він должен їми користуватись і захищати людей.
людей.
На наші всі <clears throat> вимоги він говорив, що я нічого не можу зробити. Дана ділянка ще в 2001-му була передана в приватну власність. Але це не означає, я думаю, що його приватна власність і може він строїть і що хоче. Якось розв'язали.
У нас 22 числа на 12 годин призначена робоча комісія, на якій будуть всі фахівці.
Дві сторони зібрати, знайти якийсь компроміс.
Запрошую всіх депутатів. Так як тут звинувачують міського голову в бездіяльності, запрошую всіх депутатів на цю комісію. А депутат Ющук 2 тижні займався. Вчора я питав у нього, які пропозиції, як можна вирішити. Відповіді не почув. Може, зараз почую. В цьому залі.
Я хотів би ще одне наголосити.
Ну вы же мэр.
Опять я почув депутат Ющук. Я бачу, що тут у вас якісь свої міжусобиці. І я не хочу, щоб ви переводили цю площину на свої
Ніхто не переводить. Я вам сказав, є
Не, ну вы, у нас же было собрание.
депутатські.
комісія.
Вы ходили, вы что нам конкретно сказали?
Людям больно, розумієте?
Ви сказали, що ми нічого не можемо зробити.
Ми...
А як нам жити?
Не, ну комиссия за это время можно было давным-давно создать
Мене всі вікна і всі
Ви
и решить эти проблемы.
буде стіна 5 метрів.
одне питання.
Як нам жити?
Земля приватна.
Ну то ладно.
А чому ніхто з громадою по цьому не...
А ми в такій квартирі жили.
Треба було питати, коли її продавали.
Але
Ми не обговорюємо це питання зараз.
громада вам надала
Хочете, в різному будемо обговорювати.
Шановні колеги, особливо звернення до голови комісії з питань земельних відносин, архітектури, містобудування, благоустрою та екології Олександру Чеху.
повноваження, але це не знає, що ви повинні диктувати условия.
Ви бачили це звернення? Там пише і ваше ім'я, а не тільки Ющука чи Петрович. Тому прохання все-таки долучитися. Ми є представники громади в першу чергу, а не мудраків чи ще якихось підприємців. Тому просто прохання долучитися, вивчити всі документи, знайти шляхи вирішення цієї проблеми, а не викидати людей, так як вчора депутат Рожко казав. Виходьте звідси!
Да.
Бо нього в хату зайшли.
Що це таке може?
5 годин шукав бумажку,
То депутаты вас выбирают, вы
Вас
знайшов цю
получается
вибирали.
бумажку і каже, у вас є таке повідомлення?
ленивые.
Нема. То чого ви прийшли? Ви можете розходитися.
Перед виборами по квартирах всі ходите, просите, проголосуйте.
Да.
Тепер ви повинні відстоювати наш будинок такий, як ви купили.
А зараз закриваєте двері перед нами.
Це за 10 метрів стіна висотою 5 метрів, що туди, яке світло попаде?
Це замуровують вікна називається.
А тим більше пивний бар, це музика, це все.
А получается...
Що в нас? Це стратегія така розвитку міста? Пивні бари.
Это не развитие инфраструктуры города.
І так народ спився до...
А як ми сказали, що вийдемо, будемо заважати стройці, знаєте, що зробили? Овчарку таку прив'язали там.
Нічого, і хай ця овчарка вас покусає, потім ми з ним розберемося, що ця собака вас
А якщо наші діти?
То треба.
Получається, собаку я особисто до вас.
То ви прийдете разом з нами і хай вас покусають.
Я з вами піду, тому що правильно ви говорите, всі права боретесь, правильно.
Так правильно, але нас не чують чому.
Пока вы же говорите, будет собрание, решать это все проблемы. Если он до этого времени, пока мы не решим, если он что-нибудь привезет, что нам делать? Ну то что вы машете? Ну я не понимаю, мэр
Приватна земля.
Така влада.
І ви маєте право зайти в квартиру до мудрака.
города.
Чи до сусіда свого і щось робити.
Подождите. Має право замурувати.
Йому продали.
Да, а він имеет право территорию сделать.
Замурувати вікна наші всі.
Має.
Має. Почему? На каком основании?
Якщо не порушує будівельні норми, має.
Не надо.
Скажіть, будь ласка, мені, скільки незаконних споруд торгових точок є в місті Кузнєцовську?
Яких вам документів не дають?
Вікна не замуровані ніхто.
Назвати фамілії чи ні?
Ну називайте!
Під самими вікнами де є?
Ви добре самі знаєте, як чиї.
Магазини, пивні бари.
Називайте. І самі цей бардак розвели, я вам кажу.
Діма, особисто до тебе питання.
Розумієте чи ні? А зараз хочете викинути.
Як ти голосував недавно за Тоскану, за 92 гривні? Як ти голосував?
Я голосував проти.
Я тебе запитую, попередня каденція.
Я голосував. Я зараз фотографії покажу, які споруди незаконні стоять в місті Кузнєцовську.
Я бачу, як ти проти голосував. Паралельно
Починаєте там розказувати.
Подождите.
Тут стоять люди!
Не шпигайте з партію розказувати
Люди стоять! Скажіть їм! А не мені, будь ласка. Бірюк, депутат обласної ради.
Я хотів би і вам сказати, я знаю, в нашому будинку там.
Я розумію, я за людей, я за громаду зразу кажу.
Так.
Но треба розібратися не з одною точкою, а всіма, які незаконно стоять.
Нет, ну давайте все квартиры а потом разбираться.
Оце буде правильне рішення і правильний підхід буде.
На середу.
Розумієте чи ні?
Що ми маємо закон?
Бо тут вийде у нас балаган, я зразу вам говорю балаган. Бо тому зараз він скаже, а чого мене вроді бумаги є, так, мені не дозволяють, а там точки, торгові точки стоять незаконно, а вони працюють повним ходом.
На середу призначена комісія по чотирьом точкам. Мудрак, Завізіон, Вараш 43 і Капашилка. І от там розберемось з усіма чотирма.
Звісно, тоді правильно буде рішення.
Одночасно, на одній комісії.
Правильне рішення буде.